Так, вітаю всіх на занятті з малювання. Оберіть собі, будь ласка, квіточку, яка саме зараз відповідає вашому настрою.
Е, в мене е, перша квітка, яка на самому версі.
А по... Ліза, повтори цю емоцію.
Е, а як її можна?
Ну, повтори.
Отак, Ліза, отак.
Усміхається, чи що він там робить? Ця квітка. О, так, добре.
Да, да, да.
<laughs> Так.
Ні, вот так.
Я також мене. Ну, і так, да, Лізочек, да. Мені також подобається квітка під номером оця, перша, перша така зверху.
Так, верхня ця, да? Будемо сподіватися, що цей настрій у нас буде цілий день у нас, да? Так, сьогодні ми з вами дізнаємося про одну квітку, про одну рослину, а пізніше її намалюємо. А яку саме, Лізонька, ти здогадаєшся, коли відгадаєш загадку.
Кульбабку. Кульбабку?
Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло. Потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за рослина?
Кульбабка.
Правильно, це кульбаба. Так, зараз хвилиночку. Кульбаба – це дивовижна квітка, яка схожа на сонечко і одним своїм виглядом піднімає настрій. Кульбаба росте і на полі, і на луках, і на дачі, і у лісі. Зацвітає кульбаба навесні. Квітка у цієї рослини яскраво жовта, яка радує всіх, хто її бачить. Кульбаби дуже допомагають своїм нектаром бджолам, підгодовуючи їх до початку основних медоносних рослин. Коли кульбаба відцвітає, на місці яскраво-жовтих квіточок з'являється насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Через це здається, ніби кульбаба одягла круглу пухнасту шапку. Повіє вітерець на кульбабу, яка відцвіла, і всі ці волоски, всі ці парашутики розлітаються в сторони, розносячи насіння по полям, лугам, галявинам. З приходом весни з таких насінин виростуть нові квіти, кульбаби. Це невибаглива рослина починає квітнути однією з перших серед інших квітів. З приходом весни всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячними кольорами. Все навколо ніби покривається яскравим простирадлом.
Кульбаба – це живуча рослина. Вона росте повсюду. Садівники і дачники, яким кульбаба заважає вирощувати культурні рослини, борються з нею. Але рослина ця дуже корисна. Наприклад, з молодого листя із стебел кульбаби роблять смачний салат, а з квіток цієї рослини можна приготувати варення. Використовують кульбабу і в медицині. Ось така цікава і корисна ця квітка кульбаба. Ліза, пропоную тобі
Я навіть не знала, що варення варять з кульбаби.
так, пропоную провести дослід, занурити кульбабу у воду.
Нічого собі.
Я, звичайно, не знайшла ще оцю відцвівшу сам цей парашутик білу квіточку. Ти вже бачила цю білу квіточку, Ліза?
У мене в садку, это, я хотіла сказати, що у нас вже кое-що зійшло і вже ми їмо.
М.
Саме.
Так сейчас вспомню, как это называется.
Добре. Так, дивіться, якщо взяти ось цей парашутик, зараз, давайте перевіримо.
Саме біл, білу, да, кульбабку?
Саме, саме біле – це пухнастик саме цей.
Ага, ага.
І опустити його в воду. Проведемо дослід, дивіться.
Занурюємо квітку у воду, а потім піднімаємо
Ліза, як ти гадаєш, б- е, квіточ, що станеться з квіточкою?
Э, я даже и не знаю.
Вона така намокне, стане така мокра, да, як ото, як ото ми говоримо, мор- мокра курка, да, коли ми під, під дощик по- по- попадаємо, потрапляємо, да, у нас волосся таке мокре, ми все таке
Намокне вона чи ні? Як ти думаєш?
Да, да, мне кажется, что то
мокре.
Ми думаємо, намокне, Оля Анатоліївна, намокне.
Намокне, так, давайте подивимося.
її.
на на
Перевіряємо.
Отже, вона залишилася сухою, як бачимо.
Дивись, зовсім вона не намокла.
Це відбувається через спеціальний жировий шар, який вкриває насіння кульбаби.
О,
Ліпіди та жирові молекули гідрофобні, тобто відштовхують воду. Тому пухнастий капелюшок кульбаби водонепроникний. Ось такий дослід ви можете повторити вдома.
Уявляєш, Ліза? Я хотіла, звичайно, зірвати і щоб ми з вами, ну, е, наяву зробили.
нічого собі. Поп- Попробували, так?
Так, спробувала, але не знайшла, що тільки вони почали цвісти, мабуть, і- з, з приходом тепла.
У мене є кульбабка.
Отака біленька.
А отак, отака біла є?
От, Лізонька, після заняття візьмеш стаканчик з водою і сама перевіриш цей дослід.
А,
Зірвеш так ось
ну і, і я спробую.
оцим пухнастиком.
Кстати, я можу, я можу сейчас принести.
Це буде довго, Ліз. <laughs> Давай, давай пізніше, давай тоді після заняття, якщо в нас трошки час залишиться, да?
Нам ще ж малювати.
Намалюємо, а потім принесеш нам е, склянку з водою, саму кульбабку і перевіримо, да, Ліза?
І покажеш.
Так, добре. Отже, сьогодні пропоную намалювати ось такі кульбаби. Ліза, приготуй листочок, будь ласка.
Есть.
Поклади його горизонтально, ось так.
Угу.
Взяла?
Так я вже поклала.
Так, дивися. Набираємо пензликом зелену фарбу і відмічаємо, от ти приготувала, в тебе є квачик, да, фарби. Замість е, вушної палички ми можемо, дивитися, ось о, кінчиком пензлика, оцим дерев'яним, вмокувати фарбу і ставити штампики від самої, від самого пензлика. Отже, беремо, так, і буде це серед, е, це буде в нас, е, цим, скажіть, для нашої білої бабки, замість вушної палички.
Серединка, да, буде? А,
Отже, Ліза, бери пензлика, набирай зелену фарбу і будемо малювати серединки, серединки нашим квіточкам. Будемо відмічати розташування наших квіточок. Ти щось засмітила?
Так, а яку взять? А яку взять? Можно темную чи светлую?
Яку, яка тобі більше сподобається?
Я чуть э, светленькую таку.
Бери світлішу. Роби,
це нові фарби, да, Ліза? Угу.
Лізонька, між крапочками роби відстань, щоб було нам де місце малювати самі квіточки. Ага, ти з цим. В тебе є серветочка потім витерти?
М, І ще нема, но я можу. Скільки там? Раз, два, три, чотири.
П'ять.
Угу.
Раз, два, три, четыре, пять.
<laughs>
Угу. Загубила один, да?
Три.
Роби такі немаленькі к- крапочки, трошки такі величенькі.
Як горошинка, да, десь?
Ну, так, я піду це
Давай, візьми серветочку.
Давай. Я дуже зависаю, Оля Анатоліївна.
Ну, так, ну, просто сильно не звертаю.
постараюсь. Я сразу взяла все.
Молодець. Наступного разу все приготуй, до- щоб тобі не бігати. Ти ж вже знаєш, що нам завжди потрібні серветки.
Все готово. Сейчас покажу.
Так.
Вот так.
О, молодець.
Чу... О, супер.
Так, бери, відкладай свого пензлика. Тепер бери свій квачик і пензликом нанось на квачик е, фарбу оранжеву. На... о-
І, мабуть, Ліза, не менше води, да, Оля Анатоліївна, а більше фарби.
Так, Лізонька, бери менше водички, зрозуміла? Бо тоді воно е, буде таким, як плямою однією.
Менше води. Нанось прям фарбу, накра... нафарбовуй на оцей квачик на свій, на оці смужечки.
Трішки пензлика вмочив водички, щоб він не сухий був.
І нанось прямо на квачик, на оці смужки, так.
Я так малю- я теж так малювала, Лізонька, наносила фарбу, отак, як ти, прям намальовувала, да. І потім відтиски будемо робити.
І щоб фарба не засихала, сразу став. Дивися, став там.
<laughs>
Ну, ти можеш вибрати, е, які, с- які самі квіточки ти будеш малювати, саме ці жовті з оранжевим. Це у нас кульбаба, а то в нас одуванчик називається, чи кульбаба теж.
Мені
Мені здається, воно все кульбаба називається. Ну, ми ран- раніше говорили
Так, але це просто ця квітка вже відцвіла, як кажуть, да?
одуван.
Я називаю його е, иногда кульбабкою, а так я більше називаю одуванчиком.
А, ну.
Добре, Лізонька, сядь, зручніше було.
Лізонька, а що, а що ще роблять з одуванчика, коли можна їх багато нарвати? Що з них можна зробити?
Варенье, варенье,
Ні, коли дівчатка зустрічаються, гуляють, що роблять?
Що плетуть з них на голову?
букетик
Да, букет, можна правильно, Лізочка. А ще є віночки.
и веночек, веночек.
Да.
Віночок.
От ми коли були маленькі з Олею Анатоліївною, ми, у нас були подружки, ми гуляли у дворі, таких іграшок не було, в нас телефонів не було. І ми рвали з кульбабки багато зривали, потім плели з них віночки, да, Оля Анатоліївна, одягалися
Навіть і в садочку пит- е, намагалися, да, просто мало було кульбабок. Але...
квітками, да, плели віночки.
Лізонька, став штампики, став, потім ще добавиш, щоб воно не розкисло тебе.
Притискай так різними, чвак, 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 чвак.
Отак, туди-сюди, отак роби його. Не просто так при, прити, а отак в одну сторону ручкою так крути. Тобі зручно сидіти?
Ви- А ну говори нам, виходить в тебе чи ні, Лізунь?
Сідай зручно.
Что-то мені кажется, що в мене на фі- нічогошеньки не вийде.
А чого?
Вийде, вийде. А ну покажи, Ліза, покажи.
Надо там якось.
А ну покажи, що тобі, вийшло, як ти намалювала.
Ага.
Покажи.
Подождите, сейчас.
Чекаємо.
Мне надо пос- положить штампчик. Сейчас.
Угу. Може, попробуй більше водички все-таки дійсно, або більше трошки фарби.
Надо. Так я більше фарби беру.
Ага. Ну, я прям трошки пензликом домальовувала, якщо чесно.
Можна було пензликом, якщо м, не жалко пензлика, отак пензликом прям в фарбу макати і так його чавкати так ним. Тільки він потім буде ось такий, <laughs> як. А ну покажи, Ліза.
Так, ну що?
Підождіть, надо взять пензлик на секундочку.
Чекаємо.
О, Ліза, дуже гарно.
Це гарно, Ліза.
Так, молодець. Давай тоді, поки в тебе не розки...
Ви молодець.
не розкис квачик, спочатку їх оранжевим ці квіточки роби квачиком, а потім жовтим кольором. Вони такі будуть у нас різнокольорові. Поверх оранжевого можна потім жовтим.
Ну так, квіти ж різного відтінку.
Але їх зараз дуже багато. Можна навіть гарні фотографії зробити на фоні кульбаб.
Кульбабок.
Я думала, що я пензликом буду.
Давай тоді, пе-
Ну, дивись, Лізуня.
Лізонька, тільки отак його добре прям вмок... это, чвакай по паперу. Так само, як квачиком ти тільки що робила, так само можеш пензликом робити.
А можна просто лінії малювати?
Ну, малюй такі, такі от, Лізонька, отакі штрихи можна отак по колу малювати.
Ну, дивись, як тобі, дивись, да, як,
Я ж якраз штрихи делаю.
Як ми звернули увагу, то, то сама ця квіточка, з чого вона складається? З таких тонесеньких, да?
як ворсинок, ниточок, як сказати, да?
Да, як ниточки.
Іній, як, якби, да, з чогось такого.
Надо было сначала, сначала, наверное, квітку малювати, а потом уже ці лепесточки. Ну, кругляшок.
А.
Щоб поверх, да? Сама серединка ти маєш на увазі. А я потім, Ліза, ще зверху домальовувала цю серединку, щоб воно було.
Я намалювала оце, коли показувала вам.
Так. Ти всі три квіточки вже намалювала?
Ні, ще одну.
Так, добре.
Ліза, а на що схожа кульбабка, от якщо на неї подивитися?
Ну, на сонце.
Нас...
Так, на сонечко. Мені на, ще на, бл- на млинець на якийсь, або на, знаєте, на оладушок такий смачний. Снідать хочеться, мабуть.
А що ви не снідали?
<laughs>
Щось, Ліза, не, не, ви- не вийшло сьогодні. Ти вже поснідала, Ліза?
Да.
Молодець. Оля Анатольовна, вас не питаю, бо знаю, що вам ще за- зарано.
Мене питайте, мене тільки була вода, і то. Ще для мене дуже рано.
Ви точно сова, Анатоліївна.
А я
Угу.
Ви не жайворонок.
Ні. Ну що, Ліза, виходить?
попробувати ще цей намалювати ще. Що там у мене вообще второй якийсь великан получился.
А вони
А вони ж
Потому что так.
різні.
різної форми бувають.
О,
Ого. Так. Тепер бери жовтою фарбою.
ага.
Тільки менше.
Кстати, я хочу, хочу, э, я ж хочу сделать еще кругляшки.
М. Можна дві квіточки намалювати, да?
А спочатку, спочатку бери жовтий колір, а потім уже поверх ж- е, кругляшки будеш робити, серединки.
Тільки бери менше водички.
Та ну, я ж просто хочеться вже поставити, де я намалювала кругляшки.
Угу.
А ти поверх жовтеньким зробила?
Там же ж ще білі будуть, Лізонька, там же ще ж білі будуть е, кульбабки такі. Да, Оля Анатоліївна?
Так, звичайно, ще ж буде пухнастиком.
Ми ж для білих то-
Що брати?
Ліза, ще, ще ж буде в нас ось пухнастики, бачиш?
Які тепер брати?
Ось такі.
Жовтий тепер брати.
Так, бери тепер жовтий.
Так.
Открываем и макаем. Побольше фарби беру, побольше.
А спробуй так, Ліза, Ліза, спробуй так, як квачком ти робила, ось таке. Поверх. Е...
Не, я не хочу квачку.
Угу.
Ні, не квачком, саме самим пензликом, як квачком отак, квацяй пензликом отак по, по, по малюнку, по квіточці.
Отак крапочки.
Да, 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 спробуй. Не крапочка, Ліза, щоб пензлик у тебе так розкривався він, щоб він розкривався в тебе. Отак до кінця чвакай його, да.
Так?
Виходить щось?
Ну, тільки якщо кругляшки.
Ну, добре тоді це.
Беру побольше фарби и перемешиваю каре. И делаю так. Перемешаю.
Лізонька, ти зберігаєш всі наші малюнки, що ми малюємо, аплікації,
Да.
да? Потім можна розкласти, щоб тебе батьки сфотографували з усіма, з усіма нашими роботами, да? Скільки в нас за
Фотовиставка в тебе буде, да, твоїх робіт?
скільки у нас багато за цей рік малюночків.
У нас так Аня колись робила, пам'ятаєте, у Ані за, е, позаду на стіні всі її малюнки були.
А, да, да, да. Галерея.
Так. І ти потім подивишся, скільки, ба- яко, яка бага, велика робота була тобою зроблена за цілий рік цей, да?
Ну да, це точно.
Скільки ти багато зробила.
А ви, а ви храните?
Не всі, Ліза, якщо чесно.
Так. Ну, якщо не зіпсувалося, бо буває, що там то поклав щось, а воно налипло чи ще щось, да, буває, коли як. Дівчата, вже закінчується з нас квітень, да, скоро?
Мгм.
Сьогодні хто знає, яке, яке вже сьогодні в нас з вами квітня?
Угу. Двадцять п'яте.
Мгм.
Ліза, яка ти молодець, я навіть за- замислилася. Так, закінчується квітень і настане останній місяць весни.
Я, я думала, що вообще вже травень, а так ось це вже літо.
А потім, да, скоро, Лізонька, зараз ми ще трішки пару раз зустрінемося і вже буде літо.
І вже канікули, будеш перед школою відпочивати.
Мені так вообще скоро в школу буде.
Да.
Кстати, кстати, мені, кстати, мені Маша э, передала, я, я не подошла одежда, і Женя дала мені.
Відпочинеш за літо.
М, Поділилася, да?
Ну, просто вона не подошла, не подошла.
Угу, зрозуміло. Це наша Маша?
Да.
Угу.
Мгм.
Зрозуміло.
Що там, що там вона давненько у нас на уроках не була.
Давно, да.
Да, треба написати буде.
Треба й Дімі написати на вихідних, що Діма.
Запросити, де наші дітки, да? Щоб нам...
Ви знаєте, що на вихідних буде холодно, навіть один градус тепла буде.
Ні, в нас не один, а в нас, казали, буде п'ятнадцять, здається, да, Ліза?
У нас
Ну,
Там щось здається.
сьогодні дванадцять.
ну, кстати, у нас вообще двадцать два градуса.
Да, сьогодні спека, я згодна з тобою, Ліза. Да, Оля Анатольовна, у нас інша просто погода, в нас тепло.
Да, да, да. Угу. Ні, похолод... А від нас же ж потім похолодання до вас іде. <laughs>
Та не надо, <laughs> заберіться.
Нам не надо снежок.
Да, Ліза, скажи, нам треба, щоб тепленько.
Ну, снігу нам не треба вже, Ліза.
Ми вже речі дістали.
Нам надо тепло.
Да, ми вже дістали шортики, футболочки, да, Ліза?
Я вже теж речі поміняла вже.
Куди ж нам далі? Ну да, куди ж його тут?
Ліза, Ліза, що в тебе там виходить чи ні?
Так, ну що, далі? Ось.
Ага, добре. Добре, Лізонька. Дивися, я с- думаю, що в тебе, мабуть, не вийде оці ж... бі- Дивися, тепер нам треба ось такі наші, як ти кажеш, одуванчики намалювати. Ось навколо там, де ви ще, якщо є зелені крапочки, можемо намалювати ось такі біленькими. А якщо тебе немає місця, давай наступного разу ти сама собі намалюєш. Є в тебе там місце?
Да, можна вже степло малювати.
Ліс, є?
Ну, тільки якщо вниз саме, то маленьких не буде тебе.
Ну, давай потім ще поки що тоді м, будемо маль- малювати стеблинки, дивися. Від кожної квіточки веди донизу ось такі стеблиночки. Бери зелену фарбу, пензликом набирай. Кінь...
І тоненькі тіні, да?
Ми Ти бачила, що у е, к- кульбаби тоненькі, да, стеблинки? Тому ми малюємо кінчиком пензлика.
Так.
Не давимо, а кінчиком пензлика.
Навіть є такий мультфільм, я вам в тому році показувала, що у кульбаби такі товсті щоки і такий тоненький стебельочок, да, така стеблиночка.
Да.
Бо в неї така квітка, наче щоки товсті. Оце б собі таку стеблиночку.
Лучше б хай нас не, потому что м, лучше нам не надо таку стеблинку, нам бы лучше не ходить.
Ага.
Мгм. Буду тоді щоки так закидати, так раз в одну сторону.
Лі-, Ліза, що краще, мати тоненьку стеблинку чи товсті щоки? <laughs> Як ти гадаєш?
А ти, а ти лучше маленька а, ноги.
Тоненьку стеблинку?
Ага. Стеблинку, стеблинку, да.
Будь худеньким, да, Ліза, краще буде.
Угу.
Так, намалювала стеблинку?
І ле- Мол-
Да.
Так, дивися.
Молодець.
А потім між ним можна дивитися, ось я е, з- е, на, на, на квіточки зверни увагу, і ось тут внизу, коли квітка розпускається, ось такі маленькі пелюстки спускаються вниз. Бачиш біля квіточки? Можна, оце ж тебе зелений е, колір на пензлику, кінчиком пензлика ось такі смужечки можна зробити маленькі, бачиш? Такі тонесенькі, невеликі, такі коротенькі.
Подождите, я хочу темненький.
Наша квітка розпустилася.
Мене, мене, мене він світленький, так що я хочу темненький взять, щоб було видно.
О, правильно, молодець, візьми темненький. Він буде відрізнятися.
Інший колір.
Кстати, у меня кофта есть с А четыре.
М.
М.
Мгм. Це така група, да?
Ну, це...
Ні, це блогер, да, Лізонь? Це блогер.
Да.
Ага. Влад Бумага.
Ну, я больше, ну, я больше дивлюсь Холібама.
О, Ліза, такого я вже не знаю. Це вже для мене.
Це теж блогер. Це теж блогер, він знімає там Майнкрафт, е, Roblox.
Мгм.
Ліза, ти граєш в ці ігри?
Да, но только Майнкрафт не играю.
Да. Ага, бо я бачу, зараз багато діток грають в такі ігри.
У нас тут навіть турнір в школі буде. По нашій.
М, нічого собі.
Кстати, кстати, нові, кстати, вже не то, що табалапки модні, це тепер теми нові.
Добре.
М.
Так, Лізонька, дивись тепер.
Знаете, какого-то?
Ну.
Що, що, Ліза?
Знаете, какого, какого-то мема?
Ні, Ліза.
Ні.
Так, Лізонька, добре, дивися. Між цими е, стеблинками ми малюємо стеблиночки. Якщо ти будеш на вулиці, зверни увагу, що на самій квіточці немає листочків, вони окремо йдуть. Іде квіточка, з- стеблинка з квіткою, а потім окремо листочки. Коли ми бачимо квітку, да, стеблинка, і в неї від стеблинки є листочки, то тут листочки окремо в самому кущику ростуть. Отже, малюємо між цими стеблинками, нашими з- з квіточками, ще одні стеблинки, на яких ми будемо малювати листочки. А листочки, якщо ти будеш ще на вулиці, потім звернеш увагу, вони схожі як на трикутнички.
Так, дійсно.
Ага.
Нагадують трикутники. Дивися, коли ми малюємо листочок, дивися, один трикутничок кутиком у нас дивиться вгору, бачиш ось так? А потім всі інші к- е, три- трикутнички дивляться вниз. Дивись, наче ялинка перевернута.
М.
Угу, так, ось.
О, Ліза, в мене такий, ба?
Ой, дуже яскравий у вас прям.
У мене просто фон, ро- рожевий фон.
Жовтенький.
Не було в мене аркуша паперу блакитного, треба придбати.
Лізонька, виходить в тебе?
Да, я уже малюю вот эти листочки.
Молодець. Добре.
Угу. Завершуємо вже, да, наш сьогоднішній малюнок?
В принципе, у нас сейчас уже, у нас сегодня один урок.
Да, у нас сьогодні один урок.
Угу.
І будеш відпочивати.
Только я хоть вначале хочу проверить свой лайфхак.
Хорошо, почекай.
Я тільки хотіла сказати, я,
А я теж мовчу, думаю, згадає Ліза чи ні?
я теж хотіла сказати, Ліза, підеш робити експеримент з кульбабою. Мені самі цікаво, я тепер буду їздити, шукати, де є вже кульбабка, яка відцвіла, і хочу засунути її в стакан з
Відцвіли, да, я теж вчора шукала, не знайшла.
Я, я уже сделала, можно уже отпускать экран.
водичкою. Так, це ж.
Можна опускати кран, добре.
Ага, добре.
Так.
Так, ну що, зараз.
А, правильно, прибирай своє місце. У мене ось така.
А в мене ось такий портрет.
О, дивіться, які кульбабки. Клас. Справжня галявина.
Ліза, ти ти можеш трішки, коли підсохне фарба, т- можеш серединки ще намалювати зелененьким кольором. Отже, Ліза, про яку ми сьогодні квітку дізналися рослину?
Кульбабка.
Кульбаба. А що ти про неї сьогодні цікаво щось дізналася? Те, чого ти раніше не знала.
Е, Що якщо воду засунуть, то вона все равно буде суха.
Так.
Угу.
І те ще, да?
Я, я сейчас хочу сбегать по кульбабку.